Всім привіт! Це магазин Fishka Shop і з вами Іван.
І Артем. І сьогодні ми будемо робити огляд коміксу «Хижак мисливці».
А перед тим, як ми почнемо, ми попросимо вас поставити лайк і підписатися на наш канал. А ми розпочинаємо наш огляд.
Масивний, дикий та брутальний. Ось таким ми бачимо хижака, ось таким є і комікс про нього.
В середньому вартість по Україні 430 гривень, а містить він 308 сторінок, надрукованих на якісному глянцевому папері. Вперше комікс був випущений компанією Dark Horse, а перекладений українською та надрукований в Україні компанією Northern Lights.
І, до речі, Northern Lights зараз еволюціонували в Mimir Media. Люди, які готували обкладинку, підійшли до своєї справи з великою відповідальністю.
Зважаючи на той факт, що книга містить 13 коміксів, а деякі з них мають ще й додаткові обкладинки, видавець використав саме ту, яка буде пасувати різним віковим категоріям.
Особисто мені зайшла ця обкладинка, тому що цей хижак схожий на хижака з оригінального фільму зі Шварценеггером.
Знаєте, готуючись до цього відео, ми вирішили з Іваном назвати ось це все одним словом.
Свято.
Справді, невеличке маленьке свято для українського поціновувача коміксів. І на це є низка причин.
По-перше, «Хижак мисливці» – це останній комікс під видавництвом Dark Horse. Більше як 30-річна історія коміксів Хижака закінчиться цією серією. Наприкінці 2020 року авторські права на Хижака та Чужого придбала компанія Marvel, яку в свою чергу придбала Disney.
І, до речі, перші комікси про обох прибульців вже надійшли до поличок американських магазинів. А також анонсована серія, в якій хижак влаштовуватиме сафарі на месників.
По-друге, автор, ніби як передчуваючи, що це остання серія Хижака від Dark Horse, вмістив в неї багато персонажів з інших коміксів. Так от, як, наприклад, старший брат Датча.
Хто не знає, Дач – це головний герой першої частини оригінального фільму. Так от, старший брат доволі часто зустрічався у попередніх коміксах, як і низка героїв з цієї збірки.
І остання в списку, але не по значимості, єдина можливість в світі придбати повністю всю збірку в одному томі лише в Україні. І ця книга – це повна та закінчена серія, яка випускалася Dark Horse, починаючи з травня 17-го і закінчуючи листопадом 20-го року.
Окрім того, книга насичена додатковими матеріалами, яких не було в жодному з оригінальних видань. Додані усі можливі альтернативні варіанти титульних сторінок, а також переклад іноземних слів та виразів задля нашого максимального занурення.
До речі, про занурення. Комікс розрахований на дітей 18+, тому дітей помолодше приберіть від екранів. Щодо гарного слівця тут його небагато, а от крові з надлишком.
З персонажем час від часу трапляються різні неприємності. Наприклад, їм відтинають голови, випускають нутрощі, коротше кажучи...
Типові для зустрічі з хижаком ситуації. Сама книга розділена на три частини, які, в свою чергу, поділені на розділи. І сюжетна лінія розгортається навколо загону, який був спеціально сформований для того, щоб знищити хижаків.
Ось тепер мисливці стануть здобиччю. Роль мисливців гратимуть персонажі, які до цього вже перемагали хижаків.
Ну, звісно, ті, хто програв спаринг з хижаком, зараз годує хробаків.
Дії першої частини розгортаються на двох приватних островах в Тихому океані. Під час перших розділів автор нас знайомить з головними героями і тим, як формується загін мисливців.
Так, кожен з них – це досвідчений воїн та профі. Далі команда відправляється на острів, де при першій же зустрічі вбиває хижака. Ну, звісно, загін людей теж зазнає втрат, але приємним сюрпризом для мисливців стає той факт, що хижак тут не один.
І, як виявляється, це не найбільша їхня проблема.
Друга частина переносить нас з Тихого океану у, так би мовити, Тихий Афганістан. Незважаючи на втрати під час першої місії, мисливці за хижаками знову на полюванні. І цього разу вони ще й конкурують з групою, що фінансується урядом США.
Сюжетка тягне на Оскар, невдала засідка, марне протистояння та відчайдушний відступ приводять головних героїв до фінальної битви.
Події третьої частини розгортаються у Південній Америці. Цього разу хижак відправив на достроковий відпочинок трохи людей з одного наркокартелю, і наша команда вирушила на пошуки цього пустуна.
В цій частині переплітається минуле одного з учасників команди, який колись був наркокур'єром. І це може коштувати життя всій команді.
Якщо чесно, намальовано гарно.
Навіть дуже гарно.
Справді, і що хотілося би зазначити, три частини комікса малювали три різні художники. І я вважаю, вони справилися на відмінно. А от щодо сценарію, автор тут не допрацював. І я би поставив би йому 4 з 5. Але все одно вважаю, що цей комікс вартий вашої уваги.
Особливо, якщо ви фанат хижака і любите його походеньки, цей комікс must have.
Ну що ж, а наш огляд підійшов до кінця, і ми сподіваємося, вам сподобалось.
Тисніть лайки, поширюйте це відео і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні огляди.
До побачення всім!
Па-па!